Морозиво, звичайне, м, з печивом. Ну і з карамеллю.
Солодке.
Да. Ставлю оцінку десять з десяти. О, ну тут теж та сама крихта і морозиво. Ось так воно виглядає. Морозиво, як морозиво. Ну, трохи є смак оцієї лохини.
Лохини, мабуть.
Крихта та сама. І е, тут є джем лохини.
Угу. Оцінка?
Оцінка, ну, не знаю, десять з десяти. О. Ну, тут вже крихта зелена. Ну що, те саме, що було з карамелью, тільки іншим кольором. М, Це карамель тут. Да, це карамель.
І фісташка.
Да, і фішта, фісташка. Фісташку я щось не відчула. М, Смачно. М. Ну і крихти такі самі. Оцінка м, десять з дев'яти. Ну, щось крихти, щось так не відчувається. Пряжене молоко. Розпаковуємо. М. Ну, морозиво. е, Ну, тут видно, тут бл- пломбір із просто цією посипкою. Пробуємо. М. Морозиво. Пломбір, звичайно. І крихта мені щось не дуже подобається. вісім з десяти.
Окей.
Ну, з цього всього мені сподобалось тільки оці три, крім цього.
Угу.
Ну, смачні, насичені, м, ну, все підходить. Прям все.
Чудово.